Ця дівчинка дуже мила кис, так, пацанов довкола кидає в піт, вона полювати, немов дика левиця, так, якщо в кімнаті буде темно. Ти хочеш пограти з нею в багатого принца, так, але вона сама закине рахунок. У неї немає контакту, немає інсти, так, але всі очима гавкають її. Тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, я цілодобово очі на тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, я цілодобово очі на тату на твоєму тілі. I wanna fuck it like a Leo. Тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, цілодобово очі на тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі. Підвищується градус, твоя спідня білизна намокла під водоспадом на шиї зірок миріади, губи зі смаком шоколаду дарують солодкі осади. Я літаю в хмарах, ти єшся на її руках, ловивши котячий погляд, я не ховаю за очима полум'я у районі правого плеча два заряджені стовбури. Застрели мене без очікувань, дитино, це падос, ти набила на руці з моїх пісень кілька рядків, на твоїй спині дракон, видихаючи вогонь, твоє тіло як пожежа, і я дотла згоряю в ньому. Тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, я цілодобово очі на тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, я цілодобово очі. I wanna fuck it like a Leo. Тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, цілодобово очі на тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі. Підвищується градус, твоя спідня білизна намокла під водоспадом на шиї зірок миріади, губи зі смаком шоколаду дарують солодкі осади. Я літаю в хмарах, ти єшся на її руках, ловивши котячий погляд, я не ховаю за очима полум'я у районі правого плеча два заряджені стовбури. Застрели мене без очікувань, дитино, це падос, ти набила на руці з моїх пісень кілька рядків, на твоїй спині дракон, видихаючи вогонь, твоє тіло як пожежа, і я дотла згоряю в ньому. Тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, я цілодобово очі на тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, я цілодобово очі на тату на твоєму тілі. I wanna fuck it like a Leo. Тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, цілодобово очі На тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі. Підвищується градус, твоя спідня білизна намокла під водоспадом. На шиї зірок миріади, губи за смаком шоколаду дарують солодкі осади. Я літаю в хмарах, трієшся на її руках, ловивши котячий погляд, я не ховаю за очима полум'я у районі правого плеча два заряджені стовбури. Застрели мене без очікувань, дитино, це парадокс, ти набила на руці з моїх пісень кілька рядків. На твоїй спині дракон, видихаючи вогонь, твоє тіло як пожежа, і я дотла згоряю в ньому. Тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, я цілодобово очі на тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, тату на твоєму тілі, я цілодобово очі на тату на твоєму тілі.